Так, всіх вітаю на моєму каналі. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про будівництво, особливо про мурування стін. Так як багато хто бачив, я займаюся муруванням в Польщі. Розкажу, скільки вдається заробити, по чому метр квадратний, по яких умовах ліпше працювати. Може, комусь буде цікаво, так що залишайтеся. В кінці відео підіб'ємо ітоги, скільки за рік вдалося заробити, так як я маю ці всі записи. Зараз я сюди вставлю нарізки, покажу, як воно взагалі виглядає, це мурування, щоб мали розуміння. І ось так виглядає мурування силікатного блока на клею. Це не піноблок, це блок, зроблений з силіката, такий, як є в Україні кирпич силікатний, а це блок. А ось це ми мурували на ростворі. Обичний в Польщі називається поротерм. А це у нас була будова знову на клею з цього силікатного блока, який має 33 см довжини. Просто класна будова. Ось тут вдалося саме більше заробити, не зважаючи на погоду, що зараз була зима, були морози. Але будова була супер. І зараз це ще будували приватний домик разом з бетонами, заливали вінці. Ось так вийшло. І ще вам покажу, як ми робили блочки бетонові, називаються. Вони йдуть на фундамента. Тепер переходимо, як на мою думку, до самого цікавого. Підбиваємо підсумки, скільки ж вдалося заробити. Середня моя ціна за 2024 рік. На клею ми мурували по 30 злотих, на заправі ростворі то по 35 злотих. Ну, в середньому, я так рахую, ціна виходила десь 32-33 злотих. Якщо бо півроку мурували на клей, півроку на ростворі, так що ціна трохи гуляла. І в общому в мене виходила ось така от сума. Якщо її розділити на 12 місяців, виходить ось така от сума. Так що, може, хтось скаже, що то є замало, але об'ясняю тепер чому. Бо я працюю на умові зліцення на повний етат. Багато хто є, хто працює на чорну, ну, як відомо, або працює на одну третю, одну другу, і виходить, для того в них ціна за метр квадратний більша. Що я не буду вдаватися в підробності там цих всіх документів, умов одної третьої, одної другої, так що я не бухгалтер, я не можу правильно розказати вам цю інформацію. Якщо хтось хоче, може там, ну, в гуглі поглядати. От моя ситуація виглядає. Буде ще цікаво, можете задавати свої питання в коментарях, всім відповім. І так що підписуйтеся на канал, заходіть. Час від часу відкладаю відео, коли маю час, коли не маю часу, ну то не маю. А так буду старатися викладати якнайчаще. Так що всім до побачення.